Хм, я такого ще не бачила. Так, за всіма показниками так. Але такий плід мені трапляється вперше. У нього не проглядається нічого. Замість голівки і ручок суцільна чорна пляма. Якась містика. А це означає, що потрібно прооперуватися, зробити аборт. Зрозумійте мене правильно. Я людина науки. Але є такі речі, які пояснити важко. У мене була пацієнтка з по-справжньому важкою вагітністю. Медицина була безсильна. Думали, що не виносить дитину. Але на одному з наступних прийомів патології зникли. Важко повірити, але вона сказала, що допоміг знахар, точніше, мольфар з Білого озера. Згодом народила здорове дитя. Поїдьте до нього. Може, він і вам допоможе.